24 лютого 2022 року назавжди розділило життя українців на до та після. В цей день російські війська здійснили масовану повітряну атаку по всій території України та почали повномасштабний воєнний наступ. Російські війська обстрілюють та знищують об'єкти інфраструктури, проводять масові обстріли житлових районів українських міст та сіл з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Цей день назавжди змінив країну і кожного українця. Події, які залишили в минулому мирне, розмірене життя. Вся Україна і весь світ стали свідками холодної жорстокості катів. Прийшла війна, і звідки не чекали, але народ наш не поставлять на коліна. Ночей не спали, коли хлопців проводжали. Ми вистоїмо все, бо найдорожче Україна. Єднаймось, люди, і борімось за свободу, коли важкі часи настали в нас тепер. За тебе, неньку, рідну мові і природи вроду, вже не один твій, Україно, син помер. Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, захисників, які поклали свої голови за наше майбутнє, мирних людей та дітей. Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилимо голови. Героям, захисникам, волонтерам, мирним мешканцям, дітям, які стали жертвами агресії ворога та полягли в цій війні, присвячується хвилина мовчання. Заради пам'яті мужніх воїнів треба жити і боротися за свободу, цілісність і незалежність нашої країни. Ми є і віримо, що попереду обов'язково світле майбутнє.
І буде мир, і буде спокій, свободи дух підкорить небеса, розпустить коси пава ясноока, то Україна, то твоя земля. Навіки стихне бій гармат і градів, і стихне біль поранених сердець, лише відлунням київських парадів одягне пава свій вінець. І буде мир, і буде спокій у кожнім домі і родині. Лунатиме хвала у небеса високі, навіки мир і слава Україні!
До болю в очах, до серця сльози, я чую, країно, твій стогін.
Та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги.
Душа у душі, пліч-о-пліч йдемо крізь пекло вогню і руїни.
Та зможемо все, всім відсіч дамо, ми в горі і щасті єдині. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина, за нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна.
Обірвані сни, палають міста, і плаче червона калина.
Та Бог всім віддасть за кожне життя, за скроплену кров'ю стежину.
І ми, як один, згуртуємось всі, в єднанні міцніша є Сила. Заради дітей, за ранок в росі, за брата, за батька, за сина. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна. За нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна, Україна.